У мене завжди крутилася в голові така думка, щоб поставити вдома в баню, у мене там є в батьків місце, ми там часто відпочиваємо з друзями. Але щоб його використовувати в майбутньому, допустимо, ми там паримося раз на тиждень, а решту днів здавати її для бізнесу, другим людям давати можливість кайфанути. Є тут можливість так її облаштувати, щоб її використовувати під це?
Дивіться, це для бізнесу ідеальний варіант. Я хочу пояснити чому. Це розмір 9 на 3.
Угу.
Кімната відпочинку, є спальна кімната, де можна переночувати не тільки взимку, а й літню, використовувати як літній будиночок, якщо ви ще не побудували основний будинок.
Тобто люди можуть навіть там залишитися на ніч.
Звісно, що дуже важливо, навіть в наші часи, коли немає світла і так далі, ви тут ніколи не замерзнете. Тут, дивіться, пічка зовні, знаружі нагріває всю баню дуже швидко, буквально там за одну годину тут буде вже і в бані 80 градусів, і сама температура тримається 12 годин.
Ага.
Всі комунікації, ви бачите, повністю робимо під ключ, зовнішнє, внутрішнє оздоблення. Якщо цікаво, пошліть, я покажу вам.
Так круто, мені вже не терпиться, давай пішли.
<laughs> Заходьте, пошліть.